Сергій Пастух, позивний «Хромус», хмельничанин, який назавжди залишиться у нашій пам'яті. На початку повномасштабного вторгнення чоловік перебував у Польщі разом із сім'єю. Дізнавшись про початок війни, він повернувся в Україну і став добровольцем. Родина, друзі та товариші по службі зібралися, щоб гідно провести героя в останню путь. Побратим згадує Сергія як справжнього патріота і відважного бійця, який виходив одним із перших на бій та рішуче давав відсіч окупантам, як людину, яка завжди підставить плече і ніколи не залишить у біді.
Сергій завжди вирізнявся з-поміж, з-поміж інших своєю відданістю справі, свою, своєму служінню батьківщини і розуміння тому, що, що він робить. Він завжди, ну, такий по житті був, що він завжди йшов туди, де, де потрібна допомога, де він має бути. І ніколи, ну, людина була, до якої не страшно повернутися спиною. Свій надійний патріот, українець, взяв до, до рук зброю, герої, героїчно загинув.
Сергій служив у дев'ятнадцятому окремому стрілецькому батальйоні. Починав службу як звичайний солдат, завершив головним сержантом. Герой був надзвичайно відданим своїй службі. Під час відпусток за кордоном мав змогу залишитися, проте завжди повертався на передову.
Навіть в ті моменти, коли він виїжджав за кордон у відпустку до сім'ї, до, на навчання, він міг спокійно залишитися, але в нього ця така, знаєте, любов до України була. Він завжди повертався, тому що хотів, щоб війна закінчилась перемогою України, і хотів також до цього прикласти якісь зусилля.
Сергій Пастух народився двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, загинув тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого під час виконання бойового завдання на Лиманському напрямку. Провести героя в останню путь вдалося п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. У чоловіка залишилося двоє дочок. Його відвага та любов до батьківщини назавжди в наших серцях. Анна Паюк, Перший Подільський.